Моя колега Андріана Кучер зараз перебуває на полях саміту у Вашингтоні. І останні подробиці від неї. Андріано, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Альбіна, вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, зараз уже фактично ми знаходимося в будівлі, де розпочнеться саміт НАТО. Тут триватимуть основні зустрічі, двосторонні, і ухвалюватимуться, власне, основні рішення. І без перебільшення треба сказати, що за тим, що тут відбуватиметься впродовж наступних 3 днів, стежитимуть, ну, буквально в усьому світі. Саміт НАТО має велике значення, він ювілейний, і зараз перед альянсом стоїть чимало викликів. Це і російська агресія, це і ситуація в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому НАТО дійсно має продемонструвати, що все ще залишається найсильнішим військовим союзом у світі. Що стосується України, звісно, ця тема для нас найцікавіша, найактуальніша. Треба сказати, що поки світові лідери ще прибувають, власне, у Вашингтон, і от зараз, як ви можете бачити, позаду мене не дуже людно, потроху збираються журналісти. Фактично, основна частина розпочнеться вже через кілька годин, тоді відбудеться урочисте, власне, прибуття лідерів. Їх зустрічатиме Джо Байден, зокрема у будівлі, де 75 років тому 12 країн тоді союзників підписали договір про колективну безпеку. Ну і після цього ми вже будемо стежити за різними зустрічами, які, як я сказала, тут відбуватимуться. Напевно, найбільше уваги буде прикуто до двосторонньої зустрічі президента Володимира Зеленського із американським колегою Джо Байденом. Вона пройде завтра, як і решта інших двосторонніх переговорів. Станом на сьогодні паралельно у Держдепартаменті буквально щойно завершився брифінг після спілкування і переговорів власне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби із держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Власне, представник Держдепу американського запевнив нас і свого українського колегу, що цей саміт НАТО у Вашингтоні дасть Україні дуже потужні результати і, зокрема, забезпечить сильний військовий пакет для нашої армії. Давайте послухаємо.
Цей саміт підтвердить євроатлантичну інтеграцію України. Шлях до членства передбачає дуже багато роботи. Але зараз ми побачимо дуже сильний пакет допомоги для України. Пліч-о-пліч ми над тим, щоб впевнитися, що Україна має все необхідне, щоб бути сильною державою, сильною у військовому плані, економічному, а також сильною демократією.
Ну, дійсно, зараз партнери-союзники наші працюють, як сказав Ентоні Блінкен, пліч-опліч над тим, аби забезпечити Україну всім необхідним. Як він каже, для того, щоб Україна мала всі можливості стати сильною в економічному плані, військовому плані, сильною демократією. Ну і зрештою, якраз успішна, незалежна Україна є найкращою запорукою того, що російська агресія не повториться більше ніколи у майбутньому. Ну, але нас зараз цікавить, як, власне, завершувати цю війну, яка вже триває 2,5 роки. В цьому контексті ми маємо гарні рішення. Напередодні вже і президент Володимир Зеленський анонсував, що очікує від саміту НАТО безпосередньо більше систем «Петріот» для України, також винищувачі F-16, більше повітряних суден, які можуть з'явитися в українському небі вже до кінця цього року. Ну, а крім того, треба сказати, що партнери-союзники також обговорюють пакет фінансової допомоги для нашої армії, тобто це буде зброя для нашої армії на суму 40 мільярдів доларів на наступний рік. Що ж, поки це ті практичні результати, про які ми вже можемо говорити. Крім того, треба зазначити, що також тут, у Вашингтоні, активно обговорюються і політичні рішення. А власне, як зазначив Ентоні Блінкен, то дійсно саміт має підтвердити євроатлантичну інтеграцію України. І напередодні стало відомо, принаймні поки в кулуарах про це говорять, це ще не офіційно, але зрештою саміт НАТО в Вашингтоні має підтвердити незворотній шлях України до НАТО. Тобто, якщо відкинути формальності і звернутися, власне, до того, що мені доводилось тут чути, повторюсь, неофіційно і в кулуарах, то, зрештою, Україна зможе одразу вступити до НАТО, як тільки завершиться війна. Тобто закінчення війни є ключовим моментом для нашого приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. І що для нас дуже важливо, то це формулювання, звісно, звучатиме не так, будуть більш такі витончені, скажімо так, політичні формулювання, але так чи інакше, як уже зараз тут подейкують, то адміністрація Байдена безпосередньо дала згоду на ось такий чіткий сигнал і чіткий меседж для України, для Росії, що ми неодмінно будемо членами НАТО. І це дуже важливий політичний сигнал, тому що напередодні ми чули дещо невизначену риторику, в тому числі і з Білого дому, стосовно нашого майбутнього в НАТО. Близько місяця тому Джо Байден в інтерв'ю журналістам заявив, що він ніколи не був прихильником вступу України до НАТО. Звісно, ця заява нас достатньо насторожила і, зрештою, змусила сумніватися, чи Можливий вступ України до НАТО при адміністрації Джо Байдена. Але, як ви пам'ятаєте, на полях Великої Сімки в Італії Байден і Зеленський підписали двосторонню безпекову угоду, і там, зокрема, зазначалося, що цей документ є таким собі мосточком для майбутнього України в НАТО. Тому якраз і від цього саміту були великі очікування. Він мав би прояснити, так, якою є реальна політика Сполучених Штатів, якою є реальна політика Білого дому і наших партнерів по НАТО стосовно приєднання України до Альянсу. І великою перемогою для нашої делегації буде, звісно ж, таке чітке формування, про яке я вже зазначила. В будь-якому випадку треба сказати, що домовленості вони все ще тривають. Як я сказала, завтра буде дуже багато двосторонніх зустрічей, тому, звісно, що ще може змінюватися, але поки є принципова політична згода якраз на ось такі чіткі сигнали, повторюсь, як для України, так і для Росії. Ну і так само важливим у такому символічному сенсі є, власне, і обрання фактично Марка Рютте, перепрошую, наступним генсеком Альянсу. І тут в Вашингтоні мені розповіли цікаву деталь з біографії Марка Рютте. Виявляється, у 2018 році він був таким собі комунікатором між тоді ще президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і союзниками по НАТО. Як ви можете пам'ятати, тоді був період дуже напружених відносин між Байденом, власне, перепрошую, між Трампом і НАТО. І саме Марк Рютте відіграв ключову роль у пошуку певних компромісів. Тому не випадково, як я б сказала, що саме він стане наступним генеральним секретарем НАТО, вже восени він звільнить на цій посаді Єнса Столтенберга. І треба сказати, що це теж свого роду такий захисний, можливо, механізм або кроки на випередження у випадку, якщо Дональд Трамп повернеться до овального кабінету. Тому це так само може вселяти оптимізм, що все-таки Дональд Трамп не зможе розколоти так союзників по НАТО чи посіяти хаос всередині альянсу, оскільки тут ми можемо покладатися на друга України Марка Рютте, який послідовно і дуже рішуче підтримує нашу державу в боротьбі з російською агресією. Будемо сподіватися, що якраз у випадку приходу Дональда Трампа до влади в Сполучених Штатах він так само сприятиме єдності всередині альянсу і продовженню безперебійної допомоги для української армії. Загалом чимало тут ще важливих подій буде відбуватися. Я обов'язково про все буду інформувати, про все буду розповідати в прямому ефірі, тому залишайтеся разом із 24-м. Ну і, власне, так само стежте за нами на YouTube-каналі 24-го. Альбіна.
Андріано, я тобі дуже дякую за ту інформацію, яку ти повідомила. Андріана Кучер ще залишається у Вашингтоні, тому що саміт НАТО триватиме до 11 липня. Ну і звісно, що чекаємо важливих тих новин, які щойно анонсувала для нас Андріана, що є на це сподівання, політична воля нібито наших партнерів. Очікуємо. Очікуємо на правду.